Якщо в 22-му році зустрічалися люди, які казали, а у нас немає нікого знайомого загиблого, то я думаю, в 25-му вже, мать, таких немає. Сьогоднішній стіл ми присвятили взагалі всім воїнам загиблим, хто мав сміливість приймати участь в цій війні. Неважно, де вони зараз знаходяться, навіть якщо вони живі, продовжують боротьбу. Це Антон Джоконда, наш заклад відкритий в пам'ять про нього. Інша – це мій племінник Джоконда. А це чоловік моєї сестри двоюродної Володя. Він був менер, теж загинув у 22-му році. Олександр – це дуже гарний друг, але ми про нього не знаємо навіть. Він загинув в перші місяці війни. І Славік ми його називали, це наш сусід був.
Андрій, мій син, загинув разом з своїми побратимами. Вони загинули в чотирьох, і тому саме стіл я резервую для них, для чотирьох. Символічно, дійсно, я би хотіла, щоб вони були тут присутні, щоб вони були живі. Але сьогодні ми згадуємо не тільки мого сина, ми згадуємо всіх наших захисників і захисниць, які віддали своє життя. Я побачила, що більше закладів вже долучились до цієї акції. І навіть якщо сьогодні подивитись по місту, є дійсно люди, які не розуміють, що це за день. Наприклад, коли квіти ми придбавали, продавчиня каже, а що сьогодні за день? Що таке? Чи похорон, чи що? Коли ми їй сказали, що сьогодні день пам'яті, ну, то вона зрозуміла, чому такий попит у неї сьогодні на квіти.
Цього року розширення до того, що в стіл пам'яті тепер є і в бібліотеках, і в університетах. Ну і, власне, так само у нашій книгарні це теж знаково і символічно, тому що культура пам'яті – це надзвичайно важливо. У 22-му, 23-му і, власне, в 24-му роках виходили книжки, які розповідали і про перші дні війни, і про загиблих. І от, власне, в 24-му, приміром, книжка Валерія Пузіка, яку він дописав і от тільки нам віддав рукопис, Отримала таку присвяту Максиму Кривцову Далі, який загинув тоді у січні. І, власне, це був такий жест пам'яті. І наступна книжка Валерія, вона так само присвячена Далі, вона присвячена його пам'яті і розповідає, власне, назва «Ким ми були», ми тільки її віддали до друку, і вона розповідає про Руту, про Далі, вона розповідає про тих, хто йшов разом із Валерієм, і, власне, тих, кого ми пам'ятаємо. Так само ми поклали сюди книжку «Діалоги про війну» і також книжку «Я перетворююсь», це щоденник окупації Володимира Вакуленка.